Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні, чотирнадцятого квітня, е, починаємо засідання е, комісії. На сьогоднішнє засідання виносимо питання е, і звернення Ясінянської селищної ради та звернення громадян. Кворум присутній, є присутні чотири члени земельної комісії, отже, ми можемо приступати до розгляду питань. В першу чергу нам треба прийняти рішення про пакетне голосування. Так? Хто за? Проти, утримались, немає? Поіменно.
Голосували поіменно. Рищук Ярослава Миколаївна. Попюк Іван Іванович за. Діміч Віталій Васильович. Вербіцький Василь Васильович.
За.
Так. Рішення прийнято.
Так. Е, тож, перед початком розгляду, у кого є якісь, будемо зачитувати питання, є якісь пропозиції, запитання, будь ласка, задавайте, обговорюємо, вирішуємо. Отже, перше питання – це є комунальні землі, комунальні ділянки. І перше – це Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки запасу площею нуль цілих нуль три гектара, кадастровий номер вказаний в протоколі, яка розташована в селищі Ясіня, вулиця Миру. Наступна Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального просвітницького обслуговування площею нуль цілих нуль п'ятдесят два гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Віктора Файбиша. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельної ділянки запасу загальною площею один і шість гектара. З неї земельна ділянка номер один орієнтовною площею нуль десять гектара з кадастровим номером, вказаним в протоколі. Земельна ділянка номер два орієнтовною площею нуль цілих сорок два гектара. Земельна ділянка номер три орієнтовною площею нуль цілих шістдесят три гектара. Земельна ділянка номер чотири орієнтовною площею нуль тридцять чотири гектари, кадастровий номер також вказаний в протоколі. Земельна ділянка номер п'ять орієнтовною площею нуль цілих чотирнадцять гектара. Землі вказані знаходяться в селі Лазещина в урочищі Реп'яхів. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки запасу орієнтовною площею нуль цілих двадцять три гектари з кадастровим номером, вказаним в протоколі. Ділянка знаходиться в селі Лазещина в урочищі Реп'яхів. Отже, хто е, за те, щоб надати е, вказані дозволи Ясінянській селищній раді, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає?
Будь ласка.
Поіменно голосували Ярослава Миколаївна,
За.
Поп'юк Іван за, Діміч Віталій за, Вербіцький Василь. За. Отже, рішення прийнято.
Добре, зауважень заперечень немає. Наступний блок питань – це про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням наступних громадян. Е, Пігуляк Володимир Васильович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль вісім гектара, е, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Стефаника. Гаврилюк Василь Дмитрович та Гаврилюк Василина Михайлівна, мешканці е, села Ясіня, ділянка площею нуль п'ятнадцять гектарів, е, розташована ділянка в селищі Ясіня по вулиці Івана Франка. Лопуцяк Микола Юрійович та Лопуцяк Галина Миколаївна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сорок дев'ять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Набережна. Е, Демидюк Надія Степанівна е, на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара, яка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миколи Бандусяка. Міник Єлизавета Йосипівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сімдесят один гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миру. Демидюк Оксана Михайлівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сімдесят п'ять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Андрія Костика. Демидюк Василина Юрівна та Неміш Одарка Іванівна на земельну ділянку площею нуль цілих чотирнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Віктора Файбиша. Юранюк Ганна Васильівна та Морозюк Марія Іванівна на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Шандора Петефі. Васпалюк Ольга Михайлівна на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Підмалівська Марія Ярославівна на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Робітниця. Робітнича. Боднарюк Ілля Іванович та Боднарюк Марія Михайлівна на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Ропша. Юранюк Марія Андріївна та Поп'юк Галина Андріївна на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Годір. Бедевельська Катерина Іванівна на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять гектарів. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Братів Климпушів. Спасюк Мирослава Ярославівна на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Братів Климпушів. Фрінт Валентина Дмитрівна та Фрінт Едуард Едуардович на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селі Ясіня, в селищі Ясіня, вулиця Криворівня. Семенюк Василина Васильівна на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Стебний.
Корженюк Іван Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль шістдесят чотири гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Шевченка. Мільчевич Сільвія Іванівна на земельну ділянку площею нуль десять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Віктора Файбиша. Делятинчук Надія Васильівна на земельну ділянку площею нуль цілих чотирнадцять гектара. Е, н- Ділянка розташована в селищі, в селі Лазещина, вулиця без назви. Мазур Василина Васильівна на земельну ділянку площею нуль цілих одинадцять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Семенюк Ірина Михайлівна та Семенюк Василь Дмитрович на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця без назви. Сойма Олена Юріївна на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця Героя Дмитра Гаврилюка. Чорба Василина Юріївна на земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять гектара, кадастровий номер вказаний в протоколі. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця Лейтенанта Михайла Телічука. Прокоп'юк Марія Іванівна на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. У селі Лазещина знаходиться ділянка, вулиця без назви. Чуфещук Василина Степанівна на земельну ділянку площею нуль шістнадцять гектара. Е, Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця Лейтенанта Михайла Телічука. Штефуряк Михайло Юрійович на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Кицька Галина Федорівна на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Миколи Бандусяка. Дячук Василина Васильівна на земельну ділянку загальною площею нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Теличук Михайло Михайлович на земельну ділянку загальною площею нуль цілих сімнадцять гектара. Ділянка знаходиться в селі Чорна Тиса, вулиця Шевченка. Которожук Іван Ількович та Которожук Марія Павлівна на земельну ділянку загальною площею нуль тринадцять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Богдана Хмельницького. Дердюк Марія Миколаївна та Дердюк Ілля Васильович на земельну ділянку загальною площею нуль цілих нуль вісім гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Муханюк Юрій Олександрович на земельну ділянку загальною площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Миру. Муханюк Олександр Юрійович на земельну ділянку загальною площею нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка знаходиться в селі Чорна Тиса по вулиці Миру. Томашевський Богдан Петрович на земельну ділянку загальною площею нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Центральна. Пластуняк Микола Іванович на земельну ділянку загальною площею нуль цілих двадцять чотири гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Унжакова Анна Юріївна на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, Вулиця без назви. Юращук Анастасія Олексіївна та Юращук Ірина Олексіївна, а також Ланова Ірина Олексіївна на земельну ділянку площі нуль цілих нуль сімдесят чотири гектара. Ділянка е, розташована в селі Кваси в урочищі Береги. Няйкало Ніна Олексіївна на земельну ділянку площі нуль цілих дев'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Береги. Ковбаснюк Ольга Миколаївна на земельну ділянку площі нуль двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Рівні. Намничало Ганна Федорівна на земельну ділянку площею нуль цілих дев'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Береги. І Довіряк Ганна Миколаївна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль тридцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в центрі. Так? У когось є зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає, так? Тож, хто за те, щоб е, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає.
Одноголосно.
Е, Голосували поіменно Рищук Ярослава, Коп'юк Іван за, Діміч Віталій, Вербіцький Василь.
За.
За.
Отже, рішення прийнято.
Так. Так, наступний блок запита... е, запитань, заяв про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельних, відведення земельних ділянок, е, цільове призначення яких змінюється, та щодо передачі в оренду земельних ділянок. А саме Андріюк Степан Степанович на земельну ділянку площею нуль цілих сорок чотири гектари. Е, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Воз'єднання на Бобриків Климпушів. Дається в оренду для сінокосіння та випасання худоби строком на сорок дев'ять років та орендною платою у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Е, наступне Безкоровайна Галина Олександрівна на земельну ділянку е, приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для індивідуального садівництва. Ділянка розташована за межами населеного пункту села Чорна Тиса на полонині Довга. Наступне Рищук Галина Дмитрівна на земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять гектара. Ну, ділянка розташована в селі Лазещина в урочищі Депо, е, оренда строком на сорок дев'ять років та орендною платою у розмірі від три відсотки від нормативно-грошової оці-, оцінки.
Наступне Климпуш Іван Дмитрович на земельну ділянку площі нуль цілих тринадцять гектари. Е, ділянка розташована в селищі Лазещина, в селі Лазещина, урочищі Депо. Е, оренда строком на сорок дев'ять років та орендна плата у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Наступне Дердюк Ганна Миколаївна на земельну ділянку площі нуль цілих двадцять один гектар. Е, ділянка знаходиться в селі Лазещина, оренда надається строком на сорок дев'ять років та орендною платою в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Якісь зауваження?
Немає.
Так, хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та затвердити цільове, е, м, зміну цільового призначення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає. Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Попюк Іван за. Діміч Віталій. Вербіцький Василь. Отже, рішення прийнято.
Наступний блок за- звернень про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель приватної власності за зверненням громадян, а саме Гафіяк Іван Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих сімдесят шість гектара е, в урочищі Репегів, село Лазещина, знаходиться е, ділянка, м, зміна конфігурації без е, площі, без зміни площі земельної ділянки. І наступна Ластовецька Марія Степанівна на земельну ділянку загальною площею нуль цілих п'ятнадцять гектар для ведення особистого селянського господарства. Ву- Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Так, хто за те, щоб надати дозвіл, затвердити документи вказаним громадянам? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Пюк Іван за. Діміч Віталій. Вербіцький Василь.
За.
Рішення прийнято.
Наступний блок звернень – це про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Е, а саме ТОВ Юркен Тауер Компані е, на земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль один гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, в урочищі Репегів, для розміщення та експлуатації електронних комунікацій. Наступне Намничало Ганна Федорівна на земельну ділянку площею нуль цілих вісімнадцять гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Береги. Є якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Е, Тож, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення вказаних земельних ділянок в оренду, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає.
Троє немає.
Голосували поіменно Верещук Ярослава, Попюк Іван за, Діміч Віталій, Вербіцький Василь.
За.
За.
Отже, рішення прийнято.
І е, вже на останній на сьогодні блок е, звернень – це про внесення змін у рішення, прийняті раніше. А саме, Карпатський біосферний заповідник просить внести зміни у рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого року номер тридцять п'ятдесят п'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Просить викласти е, результативну частину рішення в наступній редакції, а саме передати земельну ділянку, кадастровий номер відповідно вказаний в протоколі, яка розташована за адресою село Кваси, урочище Васкул, з комунальної у державну власність, е, скласти з відповідним органом виконавчої влади, який здійснює розпорядження землями державної власності відповідно до повноважень, визначених Земельним кодексом України, акт приймання передачі земельної ділянки у державну власність. Також пропонувати Рахівській районній держадміністрації, е, Рахівській районній військовій адміністрації зареєструвати у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно право власності держави на земельну ділянку відповідно до вимог законодавства. Наступне про розгляд клопотання Ключівського Василя Юрійовича про внесення змін, виправлення помилки в рішення, прийняте на сорок шостій сесії Ясінянської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять сім шістнадцять про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. А саме пункт перший рішення викласти в редакції. Надати Ключівському Василю Юрійовичу, мешканцю села Лазещина, вулиці імені майора Павла Тулайдана, дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду орієнтовною площею нуль цілих дванадцять гектара, ділянка номер один площею нуль цілих нуль шістдесят шість гектара, ділянка два площею нуль цілих нуль п'ятдесят вісім гектара. Ділянки розташовані в селі Лазещина в урочищі Зимір для сінокосіння та випасання худоби. Так? Якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Кажи.
Хто за те, щоб е, внести зміни у вказані рішення, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає.
Е, Голосували поіменно Рищук Ярослава, Пюк Іван за, Діміч Віталій, Вербицький Василь за.
За.
Отже, рішення прийнято.
Так. На сьогодні порядок денний вичерпано. Розглянуті всі питання, зазначені в протоколі. Дякую всім за роботу.